Шановні колеги, розпочинаємо засідання профільної комісії. В зв'язку з відсутністю кворуму засідання комісії не відбувається. Я попрошу секретаря міської ради на чолі із керуючим справами, вибачте, секретаря міської ради забезпечити присутність членів земельної комісії. По-перше, кожен із нас має основне місце роботи. Але поряд із тим люди обрали, і ми повинні робити ту роботу, яку нам члени нашої громади доручили. Мене дивує халатність відношення або таке безвідповідальне відношення деяких, це не стосується присутніх членів комісії, тих членів комісії, які дуже рвалися у дану комісію. І тому треба поважати себе, і тебе будуть поважати інші. Я ще раз повторюю, це не стосується присутніх членів комісії. Це стосується тих, кого немає.
Ні в якому разі.
Будь ласка, відобразіть мої слова у протоколі. Я прошу вибачення.